У світі, де дзвоники гучні, домашки невблаганні, а вчителі як G P S у світі знань, починається шкільний рік.
Це пастка чи квест? Портал в інший вимір?
Luna the owl, so brave and bright, flew through the
Не хвилюйся, це просто школа. <laughs> Комедія з елементами трилера і ранковим хорором.
They hopped along, singing a happy adventure song.
Дзвінок кричить, мов сирена у місті, підручник на столі, і знову все чисто. Ранок почався, як новий старт. Пора на урок, часів так не варто чекать. Пора на урок, пора на урок, знання як вогонь, запалюй свій крок. Пора на урок, пора на урок, відчиняй двері вперед на стрибок.
А чому він кричить, ніби це фінал «Голосу країни»?
Бо це дзвоник. Він любить ефектну драму.
Школа як реаліті-шоу з квестами. Сьогодні контрольна з історії, завтра матч з баскетболу, післязавтра імпровізований стендап біля дошки.
А ще тут таке дивне тепло, ніби не в повітрі, а десь отут.
Ага. Це тому, що тут не тільки задачі й правила, а ще підтримка, дружба і вчителька, яка вірить у тебе більше, ніж ти сам.
Школа – це не просто місце. Це люди, з якими ти ростеш.
З першим вересня!
Починається нова історія.
Твоя. Відкривай, відчувай, не бійся, живи круто.